Мільйон шістсот дев'яносто чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять гривень. Звірка була проведена чотириста вісімдесят сім'ям. До комісії, е, створеної при Р Д А, звернулось сто дев'яносто громадян. Основне питання, яке розглядалось на цій комісії, це на фактично проживаючих е, в житловому будинку. Тобто прописаний і хтось один не проживає. Вони брали нотаріальне свідчення і цю людину ми виключали із е, довідки про склад сім'ї. Е, Поштою надійшло п'ятдесят вісім зверненням, е, звернень і на е, електронну пошту до управління соціального захисту було од- одне звернення. Зараз можна подавати теж електронною поштою заяви. Е, на- За оформленням пільги на дрова звернулося шістдесят п'ять осіб. Це коротко по цьому питанню за п'ятнадцятий рік.
Які у кого є запитання до доповідача, членів виконкому?
Як думаєте, в цьому році більше буде, правда?
Більше.
Справляєтеся самі?
Стараємося.
Нема другої людини?
Алла Степанівна з першого травня.
Ні, зараз є, да, вже прийшла на корпусну.
Є
Допомагає. Їздять разом рівно і тут на місці.
Да, бо в воді тут важко. Я дивлюся по своїх теж.
Багато дуже людей, а це ще буде більше.
Це будуть всі майже.
Ну, дивлячись на те, що знову все дорожає.
Ну, тисяча шістсот сімей, то ти посчитай,
Світло, газ, вода.
І ще буде дорожати, це ще не кінець.
мінімум по три чоловіка. Мінус населення одинадцять
Да.
Раз у квартал світло, а газ, я не знаю, як буде.
тисяч, це половина.
Не в газі причина і не в електроенергії. А причина, причина во владі.
Пенсії, зарплати, ну нічого не.
Все.
Да, да. То вже ми, ми вже побачили вже.
Поки влада не буде, да, і все то. То бардак буде продовжатися довго і нудно.
Люди не треба.
Бачите, справа в тому, що вони людям полегшують, ну, це, цю процедуру, а нас загружають.
Да.
Раніше людина принесла всі довідки, ми склали, поїхали, зробили. А це все, цю всю інформацію ми зараз збираємо самі.
На, на, на цей рік же ж вони ж е, количество, на субсидію количество газу зменшили.
Доходи. Да, да. Я потім,
Там же було
Ні, ну
може, в кінці скажу
сім, там було сім, зараз п'ять.
не вони зменшили, а Кабінет міністрів прийняв рішення про,
цифру. Да.
Ну, п'ять кажу.
про зменшення норми на, як на опалення одного квадратного метра.
Було сім, зараз п'ять, да.
Е, о, да.
Сім, а зараз стало п'ять, зараз я скажу скільки.
П'ять і п'ять, по-моєму.
І на, на всі, якщо, якщо одного, да.
п'ять дев'яносто чотири куба газу на квадратний метр стало. Це вісімдесят кубів газу втрачає, якщо один прописаний в складі сім'ї на зимовий період, якщо двоє – сто десять.
А зараз більше буде ціна. Ціна ще відповідальна, тому що прокуратура може бути без образования. О, прокурори, то хто ж буде контролювати це діло? Ну,
Хай буде наш земляк, не критикує.
Можемо
Ні.
ми не земляка, ми говоримо про, ми говоримо про прокуратуру.
Хоч ми вирвалися разу генеральний прокурор
Ми говоримо не про земляка.
Шановні члени виконкому, ми зараз прокуратуру не обговорюємо,
Закон прийнятий, Закон прийнятий в цілому про прокуратуру.
Що
Сергійович.
Прошу проголосувати.
Голосуємо. Затвердити.
Так душа болить.
Чотирьохполосний.
Пора вже за руки братися.
Хто проти?
В дев'яностому році бралися.
Так, і теж з освітою вони не контролювали.
Хто утримався?
Були з освітою, ну що, не контролювали, що?
Тоді не було все, бралися за руки, зараз ніхто не береться.
Переходимо до четвертого питання порядку денного.
Скільки вони мене визивали?
Шановні колеги, про виконання розпорядження голови райдержадміністрації, голови райдержадміністрації від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого за номером сто дев'яносто про організацію роботи надання населенню житлових субсидій та удосконаленим, за удосконаленим порядком. Також інформує Кравчук Марія Миколаївна.
На виконання розпорядження голови адміністрації номер сто дев'яносто від дванадцятого нуль п'ятого п'ятнадцятого року довожу до вашого відома про те, що інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо порядку оформлення субсидії проводиться слідуючим шляхом. Розміщуються постійно інформаційні матеріали та бланки на стендах Зорянської сільської ради. Систематично надається інформація щодо зареєстрованих осіб у житловому приміщенні до управління соціального захисту населення і до організацій, це Рівнегазбуд, Комунсервіс «Зоря» і Рівнеенерго. Забезпечено призначення субсидій на опалювальний період шляхом перерахунків масових на оплату житлово-комунальних послуг без звернення громадян. Ну і подається, якщо потрібно, інформаційно роз'яснювальні якісь матеріали до Клеванського тракту. Управління соцзахисту дає до е, районних газет постійно роз'яснювальні якісь інформаційні матеріали. Все це
А що вже можна йти, чи ви прийшли ще?
Так само вважаю, що оформлення субсидій, хто буде оформляти цим людям, які роблять.
Ну, то зараз я за пару
Цим людям, які в мене є триста п'ятдесят чотири справи, в яких закінчується термін в квітні місяці, ми дали запит на податкову, ці запити пройшли. Ми зараз тільки звіряємо, кого там є продаж майна, щось таке, але люди заповняють декларації для того, щоб звірити, можливо, щось там не підтягнуло. І все, а далі будемо продов... іде їм продовження.
Продовження. Раніше нас робила ця, ви знаєте, наш кас касир.
Ну.
А зараз, якщо люди діляться в одну касу ходити, ну, ну все одно будуть ходити, то по воді будуть, а, а будинки за будинки, то як вони будуть оформляти субсидії?
Тарифи вони дають кожна О С Б Б. Ви маєте на вони будуть свої, да, вони мають печатку, будуть свої тарифи затверджувати і нам подавати.
Да, вони, вони да,
Чи буде один і три, чи один і сім, чи один і вісім, чи два нуль нуль.
То як вони вирішать? Ситуацію я не знаю, як буде вирішуватися.
Там за тарифи.
Раніше Оксана давала нам, Оксана Григорівна.
Як за
Вже собі порахуємо,
Нам об'єднання.
Хоча б мінімум два, да?
Всього два моменти по тарифах У С Б Б. Це за, за ро- загальну площу
О С Б Б, правильно?
Ну, то я ж кажу, вже нема.
квадратних метрів і за прибирання прибудинкової території.
Спеціально, да?
Все. Все остальне буде так за комунгоспом, як і було, тому що е, О С Б Б отримує право заключити договір на поставку води, там, каналізації і так далі з комунальним підприємством. А що ж вони з Рівенським будуть заключати, коли найближче комунальне буде?
Ну, це вже буде їхнє.
Так і сесія прийняла рішення на ближайші п'ять років, що вони
Це їхнє, по-перше, вони рішають.
Да.
є постачальники води.
Ні, ну це, це їхнє і
Їхнє право безпосередньо.
Ну, звичайно, що є інші варіанти.
не їхнє, тому що виконавцем послуг на території в нас затверджене зараз Д П Комунсервіс Зоря.
По виводу сміття.
Звичайно.
Е, ну, а, е, і по, і по водостачанню.
І по водопостачанню.
По водопостачанню, так. Да.
Ну, і до кінця року іншого бути не може, якщо з нового року.
Так. Да, по конкурсу ж пройшли.
Якщо вони будуть хотіти з іншим, то вони мають рекомендувати тим іншим компаніям, щоб вони відповідно участвували, подавали документи до сільської ради і е, е, участвували в конкурсі.
Слідуючого бюджетного року.
Слідуючому, який
Так,
Слідуючого
буде, буде
слідуючу,
бюджетного року.
призначений.
да, на слідуючому році, якщо будуть бажаючі.
Правильно, якщо будуть такі бажаючі. А тоді рішення виконкому розглянули і затвердили іншого постачальника.
Бо вони, вони не зможуть е, привести когось сюди, якщо не буде відповідного рішення виконкому.
Ну.
Я ще коротко вийшла постанова номер триста дев'ятнадцять від двадцять сьомого нуль четвертого.
Так.
Це не до того питання, не до того, але я коротко хочу сказати. Е, найболючіше для громадян – це сума невикористаної субсидії. Тобто цілий півроку люди економили, хотіли користуватися, можливо, рік думали, зібралися там суми великі, по п'ятнадцять тисяч і по десять, то вийшло роз'яснення, що сума невикористаної субсидії більше як на сто кубів газу буде забиратися до бюджету.
Да.
сто п'ятдесят кіловат світла залишиться, а те все буде забиратися. Яким чином написано, що буде акт звірки організації, тобто Рівнегазу, і з управління соціального захисту. Але я думаю, що це ми будемо якось, <laughs> не знаю, як це вирішувати, буде роз'яснення. І ще одне, норма газу змінилася на все, на опалення, на плитку з колонкою.
Відкривали
Якщо було вісімнадцять кубів, тепер стало чотирнадцять. Якщо було без колонки дев'ять, стало сім і один. Е, тепер при оформленні субсидій пільги не нараховуються, або людина має вибрати, чим
Менше.
Або пільги, або Або, або субсидія.
буде користуватися, або пільгою, або субсидією. Да. Тепер ще таке, при-, підправ-, приватні підприємці, якщо в дохід раніше була перша група одна мінімальна зарплата, тепер дві, друга група була дві, тепер три, і третя група чотири мінімальні зарплати. І дохід береться лише за попередній рік. Нема вже за місяць пенсіонерам за попередній, чи за три місяці, тільки календарний рік.
від дати оформлення субсидій, да?
Ні, якщо оформляє січень, лютий, березень, там береться другий, третій, четвертий квартал п'ятнадцятого року, а якщо вже, е, з квітня місяця береться тільки за п'ятнадцятий рік.
За минулий рік. За попередній рік повністю.
Все.
Мгм.
З одної сторони, це добре, бо люди путались, як вигідніше, починаєш считати за три місяці, за місяць, за, за рік. Ось так.
Треба.
Тобто, виходить, ті, хто відкривав форточки зимою, палили на повну потужність, вони ще й- їх ще й приветствують.
Да,
Да, да, да.
сто кубів газу їм залишать на літо, вони платити не будуть, а все решта буде
Тож обов'язково платіж ми повинні платити.
Сім'я з п'яти чоловік.
По-любому.
Ну, питання стоїть обов'язково, чому тоді платити, якщо в людини економія?
Там написано повідомлення, якщо фактичне споживання менше, ніж обов'язкова плата, то сплачуються фактично спожиті послуги. Тобто, якщо...
Ну, а хто ще менше споживе?
Ні, ну, якщо людина за квітень спожила десять кубів, а в її обов'язкова плата вісімсот гривень, зрозуміло, що вона повинна за фактично За десять
За десять.
Ні, ну, я розумію,
кубів.
Отако плану.
а чого її платить, як у неї економія вісімсот?
Ну, то вона вже не буде за квітень платити, буде...
От дивіться, у вас обов'язковий платіж за газ, так?
Я зрозуміла.
п'ятсот гривень, так? Ото ви повинні його платити тільки в тому випадку, як- якщо ви спалили газ на п'ятсот гривень.
На п'ятсот
Якщо ви спалили на чотириста гривень, платіть чотириста.
То платіть
Це-
На десять гривень, на десять гривень.
Я це зрозуміла, але якщо в мене економія, чому я ще й обов'язково повинна платити? Питання.
Бо це так призначено, таке законодавство.
Хоча є люди, які була велика
Петро Миколаївич, але виходить, що газовим магнатам держава дала безпроцентний кредит. Бо держава то гроші віддала, а тепер через, через півроку, можливо, вернуть гроші.
Да.
А що а що ж ви
А це ж без процентів отримали такий кредит.
Хай мені віддасть, це моя економія.
Ці гроші на окремому рахунку в казначействі.
Просто як ляпсус вийшов.
Ну хто їх поділить, то не наша справа.
Казначейство.
Води теж великі такі норми вони дають. На, на, на сім'ю з п'яти чоловік дається двадцять кубів на місяць.
чотири куба.
Ніхто, чотири на чоловіка, ну я говорю, двадцять на п'ять, на п'ять чоловік двадцять кубів. Ну ніхто стільки не бере води. Хоч бери крани, відкривай, хай біжить.
Так, е, це вони кажуть, щоб лічильника ставити м, на воду.
Тоже світло а вода знімається.
Ну, то лічильники в основному стоять.
Спонукає, спонукає людей ставити на воду.
Вони беруть, чи є лічильник, чи не то вже середньо ж береться.
Ні, по лічильнику береться.
Кого лічильників немає, то там наоборот доплачують, тому що на тариф без лічильника йде п'ять і п'ять куба, а ми даємо тільки чотири.
Ну, говорю. Так, без лічильників нема, правильно, доплачую. Став лічильника і собі е, коригуй по лічильнику, як ти хочеш.
Ладно, далі поїхали.
Проголосуємо по цьому питанню. Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую, Марина Миколаївна. Дякую. Буду працювати. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про затвердження складу комісії з профілактики правопорушень серед неповнолітніх та молоді. Інформує секретар виконавчого комітету Єфимчук Раїса Василівна.
Ми на початку в січні на виконкомі розглядали це питання, коли створювали склад нової адміністративної комісії з профілактики правопорушень серед неповнолітніх. Ми тепер її вносимо зміни з ним, тому що ми в члени комісії включили дільничого інспектора, був Довгалюк Вадим Миколайович, так як він зараз не є працівником уже поліції районного відділу, то ми пропонуємо його виключити, а на його місце в склад комісії включити Романчука Андрія Васильовича як офіцера поліції Рівненського райвідділу поліції.
Е, Проект рішення є роздані, пропонується неповнолітні правопорушення не- серед неповнолітніх та молоді.
Та молоді.
Да, пропонується рішення від виконкому визнати таким, що втратило чинність від січня місяця шістнадцятого року, а створити зі змінами новий такий склад. Замість Довгалюка Романчука Андрія Васильовича.
І прохання
Знову його вернули, так?
Так, прохання до членів комітету виконавчого, щоб знову ж таки проводили розмови, щоб особливо після двадцять другої години, щоб неповнолітні не відвідували закладів розважальних. Ми вже в школі наголошуємо про це, тому що ми недавно виїжджали такою рейдовою перевіркою в наші заклади. І в двадцять три двадцять неповнолітня особа відвідує клітку нашу.
То там дев'яносто відсотків неповнолітні.
Ну, що туди
Повнолітні не ходять туди. Нема повнолітніх.
Комісія помилилася, мабуть, один за повнолітній був, остальні неповнолітні. То це можна повірити, а що одного знайшли, то трудом віриться.
Ні, ну просто більше, знаєте, взяли одного і пішли з ним проводили розмову.
А.
Покликали маму, то мама їхала сорок хвилин. Живе вона по вулиці Сморжівську, там провулку. Тобто потім ми її посадили машиною і з поліцією разом відвезли додому. І мама почала розказувати права, як має бути. То сьогодні ми повинні розказувати, що до двадцять другої години дітки мають бути з батьками. Особливо тим, хто не має паспортів громадянина України.
Всі мами, якщо мама з дискотеку,
Я вже наголошую в наших клубах, щоб якщо дітки приходять, якщо не бачать їх, не знають їх, то щоб приходили з копіями паспортів або з посвідченнями, що він, якщо вже він невисокий ростом, але має посвідчення водія, зрозуміло, що вже він повнолітній. Тому що якщо
Свідоцтво про народження є.
свідоцтво про народження,
Без фотографії.
Або вже якщо курить, то може йти.
Ні, ну це, це сміх сміхом, але ми повинні, знаєте, ми повинні дбати про
Це вже доросло.
Ну, воно, так, ми повинні дбати, воно нам не витримуватися, як і буде витримуватися.
здорову націю. Не треба, щоб
Треба.
Треба, розумієте. Ми будемо
Школь, школьна клубі неповнолітні вони ляпають. Школьну закриється, там одинадцять іменно на, на неповнолітніх. Все.
Хай трохи ділиться Клеванська селищна рада, тому що коли, бачите, як, як як
Там нам на Пасху яку драку щинили, там взагалі страшно.
Бачите, ну,
Школьну.
Так.
бо вони
Село на село пішло.
А там був Майдан настоящий.
Там село на село.
Це є Скольмо і це є Клевань, але зрозумієте одно, що в нас
Але ж школі тут з ноги, з усіх. Так я оце дивлюся. Там з наших всіх.
Дитячі санаторії.
О!
Я, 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 я.
Ясениничі.
Ясениничі.
Да, батьки, батьки,
І якщо батьки на своєму місці, дитина не опиниться.
До Ясениничів ще там туди
Шпару десь звідти.
Скільки вони лишали.
Що таке може, ні?
Ні.
Увечері в них є спокуса і випить
За Пересопницю.
Новостав далі.
Мітко Ні, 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 Милості, милості.
Милості.
Милості і те саме, і Синильниці, вони що
Працювали над тим питанням, доки батьки не будуть увагу звертати.
Верхівськ, Верхівський, якщо точніше, Борис Андрійович Мелентьович, Верхівський.
Верхівськ, Ну, та Сільська рада.
Верхівської сільської ради.
Але є приємна, така приємна новина, що у нас від Зорянської сільської ради під час пасхальних свят не надійшло жодного повідомлення на районну поліцію.
Це добре.
Ні від, ні від жодного закладу. Що навіть якщо там десь якісь бійки були, там, знаєте, такі ну, чисто як Але таке, щоб не було, значить це виходить, що у нас є в цьому позитив.
Місцевого значення.
Це міжсільські.
Тому хоч і вона одна із найбільших нас, але знову ж таки, бачите, знову повела
Вони всі в школі можуть всі.
Молодці хлопці, склали протокол.
Тому прохання також проводити розмову як члени виконкому, щоб, так як каже Ірина Володимирівна, що зрозуміло, що треба працювати з батьками. Ми з батьками цим і працюємо. Час від часу виїжджаємо комісійно, бо тому що дитинка дванадцять років має бути біля мами, почитала молитву вечором, почитала книжку, чи що, чи в інтернеті навіть посиділа, чи в комп'ютері, і далі бути вдома. А якщо вона в двадцять третій чи в дванадцятій в півночі, вона десь там ходить по селі, чи по Старожукові, чи по Дерев'яному, чи по Грабові, чи по Зорі, то значить це є вже неприємно. І для нас, як для влади, і так само для батьків. Чи є в когось якісь?
Бо в храм, щоб порядок. Батьки приходьте, щоб приводили дітей в храм. Там
В Дерев'яному багато з батьками приходять дітей з батьками.
ну, є, є трохи, але не дуже.
Ну, мало.
Ставимо на голосування, Михайло
Але батьки в церкві, а, а діти біля магазину вже пиво п'ють. п'ятнадцять годин.
Рано.
Да, зранку. І все нормально.
Ну, по пиві ми з вами говорили, що будемо доходити до цього, щоб в святкові, недільні дні, що будемо до якоїсь години встановлювати графік, щоб не продавати алкогольних напоїв під час богослужінь і великих свят.
Я після служби хожу, після, да, після дванадцяти.
Колись було нормально, до двох часов не продавали. Було, що трошки
Ну,
Було, ми будемо знаєте, що було так, як ви кажете,
пам'ятаю.
То служба йде, вони п'ють, понимаєте.
Ми ж християнська країна і хочемо, щоб знову ж таки, щоб було хоча б чуть-чуть краще, особливо в нашому селі, в нашій територіальній громаді. Тому по комісії проголосуємо за Романчука, так?
Да, ставимо.
Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. До шостого.
Шостого.
Про затвердження складу адміністративної комісії. Інформує Єфімчук Раїса Василівна.
Ми так само вносимо зміни в цю комісію, вводимо в її склад нашого юриста-спеціаліста Максимчук Олену Володимирівну. У нас було дев'ять чоловік, а ми її вводимо в склад, і тепер наша адміністративна комісія склад- буде складатися з десяти чоловік. Прошу, прошу, просимо виконавчий комітет.
А з десять буде добре?
Да.
А потім, якщо п'ять на п'ять, як вийде?
Нічого.
До-
Переголосуємо.
Не буде.
Переголосуємо.
Одного за двері.
Немає заперечень.
Немає.
Прошу проголосувати. Щоб юриста включити в цю комісію. Хто проти? Хто утримався? Голова комісії у нас секретар, так?
Михайло Михайлович Дяченко.
Адміністративна комісія треба, щоб працювала, щоб були протоколи. Бо якщо не буде протоколів, то зрозуміло, що буде відчуватися, що адміністративна комісія.
Ми у нас є, ми відправляли вже.
Наповняй бюджет.
Максимум вісімдесят п'ять гривень заплатив.
Бо вони повинні самі це зібратися і вирішити.
вісімдесят п'ять гривень. Да, а це заплатив вісімдесят п'ять гривень.
За п'ятку.
Це, ну, ми максимум. Там, це ж саме більше.
Пропозиція
Ми. Да, вибачаю.
Подякую.
І подякував.
Головою комісії Дяченко,
А ми не можемо перейти, переглянути.
Ні, там є рамки.
Адміністративний кодекс.
Кодекси.